Дорога мама, дружина, сини, рідні, близькі. Христос воскрес! Ще вчора пізно ввечері ми були на Донбасі з Мариною. Ми від імені всіх вас робимо все можливе для того, щоб прискорити нашу перемогу, прискорити наступ. І саме цим керувалися Олег і Валерій. Скільки разів ми з Олегом пройшли цей шлях від Михайлівського до Майдану Незалежності. Степан каже, що він стояв з ним на різних позиціях, коли в дискусіях. Але Степан знає, що я завжди був на позиції Олега. Інколи навіть ображався на мене. Подивіться, яка це на диво світла людина. Його ж можна було любити, не любити, але не вірити йому в його щирість було просто неможливо. Дивним чином поєднані якості, які не поєднуються. Мудрість вчителя. І завтра в Тернополі вчителі в інституті віддадуть йому свою шану. Державність лідера місцевого самоврядування, голови об'єднаної територіальної громади, українськість справжнього народного депутата, якого не можна було зупинити в його любові до України. Він кожен раз на своєму місці робив те, що, на його думку, укріпляло державність. І щодо армії, і щодо мови, і щодо віри. Я його знаю достатньо давно. Ще з Помаранчевої революції. Я пам'ятаю його щирість і відданість. І згадую вісімнадцяте лютого, коли він був поранений перед моїми очима в Маріїнському парку.
Але це його не зупинило, і він пішов в АТО. Далі лікарі йому сказали, що, друже, ми тобі даємо статус інвалідності і все. Ти вже не маєш ходити до армії. В перший день, двадцять четвертого лютого, Степан, долаючи всі перешкоди, ламаючи, як криголам, всі бюрократичні перепони, вимагав, щоб його взяли до українського війська. І він пішов в шістдесят восьму бригаду. До десятої гірсько-штурмової до Степана ми їздили частіше, ніж до Олега. Але і там, бо правду кажуть, що він був непростою людиною, на нього скаржилися, що він постійно вимагає бути в штурмових групах. А його, пане президенте, мене туди не пускають, уявіть собі. І на Великдень ми з Мариною отримали від нього смс і дзвінок телефонний з привітанням з Великоднем. І ми подякували і сказали, ну а зараз чекай, ми тебе привітаємо наступного дня з днем народження. Коли Степану мало виповнитися п'ятдесят шість, але він навіки залишився Олегу, Господи, свято себе. Олегу виповнилося мало п'ятдесят шість, але він навіки залишився у віці п'ятдесят п'ять. І нам вже не відповідав. Ми зразу ж з Степаном созвонилися. Я кажу, невже, я не вірю. І Степан каже те саме. Поки не отримую підтвердження, не повірю. І це була дуже важка ніч, коли ми молилися, щоб це було неправдою. І подивіться зараз, яка величезна любов до Олега по всій Україні. Подивіться, що відбувається в соціальних мережах, на телебаченні, скрізь. І це дуже добре. Це означає, що правда, Олегова правда проб'ється. Але дуже класно згадалися, коли Олег цитує Петлюру.
Проросійських вошей і українських гнід. Оці гніди, які поплюжили, атакували, оббріхували і знищували його. А сьогодні вони намагаються сказати, що вони помилялися. Сказати, що вони вибачаються. Так от для того, щоб ці гнід примусити вибачитись, треба померти, іншого шляху не існує. От ми вийдемо з ініціативами, з двома. Перше, для того, щоб Валеру, Олега і всіх українських героїв, які були задіяні в той битві, а це були штурмові дії. І обоє вони загинули під час штурмових дій, звільняючи українську землю. Так щоб їх нагородили найвищою нагородою. Бо це і є шана українського народу, а не є аж ніяк лише позиція держави. А друге, по статті триста сорок п'ять приниження честі і гідності українського військового, українського героя, розповсюдження брехливих матеріалів, український закон каже запроторити за ґрату від трьох до п'яти років. А ті, хто буде сприяти відновленню цих гнід в телемарафоні, будуть співучасниками злочину. Ми захистимо пам'ять про Олега. І доб'ємося, щоб і Олег, і Валера. А Валера це також, подивіться на світлі блакитні очі. І хочу вам сказати, що це дуже непросто бути командиром в Олега. Непросто. Я кажу, мене він теж називав командиром. Але Валері це вдалося. І сьогодні вони обидва тут. Лейтенант і старший сержант. Командир і воїн. І кажеться, що, кажуть, що в перший тиждень після Великодня двері рая відкриті.
І не треба, якщо ти причащаєшся, на сповідь ходити. Господь пробачить всі гріхи. І Олег доклав величезних зусиль для того, щоб стала наша українська православна українська церква. І я вірю, що Господь почує наші молитви і забере його до себе. Дуже дякую тобі, Олеже, дуже дякую тобі, Валерію. І на Майдані Незалежності, з чим були пов'язані найважливіші події життя Олега і життя України, ми почули, на жаль, величезну кількість разів «Плине кача». І, на жаль, сьогодні вона присвячується Олегу і присвячується Валерію. Нам їх буде дуже не вистачати. І це справжні українці, справжні воїни, справжні лицарі майбутнього. Царство Небесне. Що скажеш?
Сьогодні ми прощаємось і проводжаємо в останній шлях Олега і Валерія, справжніх героїв України. Вони одні із багатьох героїв України, які боронять сьогодні нашу рідну землю. Серце зупиняється, коли думаєш, скільки горя і біди прийшло на нашу землю. Але я хочу завірити вас, якщо ви нас чуєте з небес, ми зробимо все, щоб бути гідними вашої пам'яті, для того, щоб продовжувати вашу справу, щоб виборювати кожен сантиметр нашої рідної України. Ми будемо пам'ятати і молитися за вас, щоб ви спочивали із спокоєм. Слава Україні!
Героям слава!
Слава українським героям! Тричі! Слава, слава, слава!
Слава нації! Україна!